Вовка заслаб і був сильно не в настрої, коли до нього заглянула сусідська дівчинка Світланка. Чим займаєшся? Шмигнула вона носом. Хіба ти не бачиш, чи що? Лежу, огризнувся Вовка і невдоволено на неї покосився. Настрою і так немає, а тут ще вона, ця малявка. А я тобі гостинець принесла. Зніяковіло посміхнулася дівчинка і поклала перед ним на табуретку пакет. Вовка заглянув туди і пирхнув. Не люблю я банани, і крекери теж не їм. Запитувати перше треба, ніж купувати. І зітхнув так протяжно, знизивши плечима, мовляв, що з такої взяти. Але Світланка, всупереч очікуваному, ані трохи не образилася, а тільки загадково посміхнулася. Спокійно, зараз я тобі з цього такий тортик за 5 хвилин зроблю, пальчики оближеш. Вовка недовірливо покосився на неї. З цього торт? Що за нісенітниця? А, ось зараз побачиш. У тебе сметана і цукор є? Є, там, на кухні. Вовка все також недовірливо, але все більш зацікавлено встав зі свого ліжка і поплентався на кухню. Світланка, підхопивши пакет, пішла слідом за ним. Він дістав із шафи цукор, з холодильника баночку зі сметаною і все це поставив на стіл. Ну, і ще красиву чашку давай, можна салатницю, попросила дівчинка. А тепер дивись за моїми діями і вчися. Вона вправно збила сметану з цукром, порізала банани на кружечки, потім насипала на дно салатниці шар крекеру у вигляді рибок, промазала все шаром сметанного крему і зверху виклала кружечки бананів. Потім знову шар крекеру, сметани і бананів. Останній шар печива вона рясно змазала сметаною і повернулася до Вовки. А у тебе випадково ягід заморожених немає для прикраси? Малина тільки. Мама її заморожує для лікування, тому що варення я терпіти не можу. Вовка поліз в морозилку і дістав звідти пакет з ягодами. Світланка спритно прикрасила ними верх торта, а Вовка заворожено стежив за її рухами. Ну, ти даєш, захопився він. Так красиво вийшло. І смачно, напевно. Він потер руки в передчутті. А коли їсти можна? Ну, краще, звичайно, почекати кілька годин, щоб просочився. Знущаєшся, так? Та я не витримаю. Ну, Давай зараз спробуємо, засміялася дівчинка. Це було райською насолодою, згадував через багато років вже дорослий Володимир, притискаючи до себе кохану дружину Світлану. Ти вже в 12 років знала, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Це була улюблена приказка моєї бабусі, сміялась у відповідь щаслива Світланка. Ось я тоді й вирішила це випробувати на тобі. Як бачиш, досить вдало. А чи не приготувати нам знову мій улюблений торт Світланка?